Друзі, про мир. <clears throat> Як завжди, в нас хтось хоче миру, хтось хоче війни. Ну, кому що вигідно, знаєте. <clears throat> Я вам скажу, що це дуже складна тема. Чому? Тому що в процес мирних перемовин включився весь світ практично. Ви ж бачите, Європа, Америка, Китай, Турція. Втягнуті всі зараз, і ми толком не можемо розібратися, що робиться. Ну, якщо весь світ взявся за це, і в них не все виходить, і це тяжко. А що про нас з вами говорити? Ми точно не розберемося в цьому, якщо не будемо думати, якщо не будемо намагатися докласти якихось зусиль. На жаль, коли ми живемо тут з вами, і я от особливо говорю про мир, то знаходяться люди, які пишуть мені, навіть близькі мені люди, які пишуть: "Ти такий сякий, коротше, <clears throat> куди ти рвешся, що ти хочеш, ми маємо воювати до останнього". Підождіть, до останнього кого? До останнього чого? Поясніть мені, це раз. <clears throat> Друге, коли ти говориш за мир і говориш, що <clears throat> потрібні, щоб були вибори, то тобі розказують, що ти рвешся до корита. Ви не розумієте, що мир потрібен людям. Ну, війна потрібна комусь. Я кажу, мир потрібен людям, таким, як ми з вами, людям простим. Простим. Друге питання. Вибори — це не те, що хтось кудись рветься. Вибори — це демократія. Це прості речі, в яких ми маємо з вами розібратися. Що означає непотрібні вибори? Ви рветеся куди? До Росії? Ну, в них же ж уже мало того, що вони перейшли цю ступінь, в них не було виборів, а тепер в них немає вибору. Тобто вони можуть обирати, але не можуть бути обраними. Тому що там одна людина тільки обирається. Все. І в нас все йде до цього. Чому? Тому що ми живемо поряд, тому що ми чуємо ці наративи щоденно. Тому що до сих пір, на жаль, Росія впливає на нас. Вони роблять все для того, щоб такі, як я, не були нікому цікаві. Вони будуть гадити мене зранку до вечора, банить мене, закривати мої канали, будуть наймати ботоферми цілі. Тому що ви ж бачите, що коментарів є відео, де коментарів тисячі. І ми бачимо, що є люди, є дуже багато ботів, які хочуть зупинити цей процес. Зупинити, щоб я не говорив про те, що не цікаво їм.
Бо мир їм точно не цікавий, тому що вони все життя заробляли на війні. І їм потрібна війна. Ну, на жаль, так для нас, такі в нас сусіди, войовничі, бачите? Ну, от. Тому що ми воїни, а вони войовничі. Ситуація в тому, що нам потрібно розібратися, друзі, всередині країни. <clears throat> Я це записую відео тільки з одною метою, щоб таких, як ми з вами, хто дивиться мене, підтримує, було більше. <clears throat> Щоб ми не сварилися, щоб ми могли розібратися, для чого цей мир, яким чином це все буде робитися, що буде після того. Люди пишуть, що буде знову там війна. Так може бути знову війна. Ну, питання ж не в цьому. Питання в тому, що чи можемо ми на сьогоднішній день воювати до якого часу? Потрібно ж це теж пояснити людям. Ніхто ж не пояснює, чим ми будемо воювати і до якого часу ми зможемо. Там, рік, два. Якби в нас так все було добре, як у Ізраїля, так? Візьміть Ізраїль. У них все там добре, вони можуть воювати все життя і вічність можуть воювати. З різних причин. А в нас як, скажіть, як ми можемо? Ну, друзі, тому ще раз підсумую, що б не говорили, хто б там був хороший, поганий, лють на всіх, один на одного. Але має прийти час, коли ми зрозуміємо про те, що нам потрібно жити. Нам потрібно міняти все повністю. На жаль, ми дійшли до того, що війна починає використовуватися у всіх напрямках, щоб заробити, щоб вкрасти, щоб змінити політичний стан, щоб змінити соціальний стан в Україні, економічний. Вони все роблять для того, щоб реально змінити все на краще для себе. І розказують, що в нас все добре. Ну, десь так. Тому, друзі, пишіть коментарі, задавайте питання, що б ви хотіли почути, в чому б хотіли розібратися, розбиратися нам прийдеться. Дякую.